здоров'я, шановні українці, українки, по завершенню цього тижня ще одного тижня нашої української сили, час відбити підсумки, підсумки нашої з вами вдячності тим українцям-українкам, і українкам, які за минулі сім днів відзначились найбільше у захисті життя та України. Наші воїни, наші рятувальники. солдат Ярослав Бевс, воєн 47 сьомої окремої механізованої бригади, один з першого складу штурмової групи, зайшов. Та закріпився в роботи на Запоріжжі. Саме він повернув український прапор на розбиту росіянами школу у цьому селі. Дякую, Ярославе, дякую усім твоїм побратимам, усім іншим нашим воїнам різних звань, з різних відрозділів, хто робить усе можливе, щоб наш прапор був на усіх своїх законних місцях, на усій території нашої держави. Наші бойові медики, дякую за ваш героїзм за кожне врятоване життя наших бійців. Сьогодні відзначу солдата Яну Квостіку, санітара лікувального відділення медичної роти та молодшого сержанта Тетяну Святець, медичну сестру. 47-ї бригади. Дякую вам, солдат Данило Марущак, командир танка із 53-ї окремої механізованої бригади, воює на околицях Авдіївки. Сміливо воює та влучить. Дякую. Старший матрос Олександр Носаль, 37 окрема бригада морської піхоти. Дякую за відважність, Олександре. Молодший сержант Володимир Макревич, оператор дронів. Дуже результативний. 46-та окрема аеромобільна бригада. Дякую Володимире за кожне влучання. Старший лейтенант Володимир Фамін, воїн-артилерист. 36 окремої бригади морської піхоти. Дякую за системне і потужне знищення окупантів. Наші спецпризначенці, молодший лейтенант Ярослав Ращукін, старший сержант Семен Денисенко, молодший сержант Сергій Болот. На півночі нашої держави захищають Україну від російських диверсантів. Дякую вам за ваш захист нашої сумні. Окремо, я хочу відзначити воїнів, які захищають українців від шахетів. Дякую кожному і кожній, а особливо відзначу старших солдатів Олену Климову, Олександра Кияшка, солдата Віталія Вовлошина. Дякую вам за злагодженість, дій та успішне ураження цілих. Наші рятувальники, працівники ДСНС із різних. Регіонів України, зокрема Одеська область, ті, хто брав участь в ліквідації наслідків атак терористів на критичну інфраструктуру, головні майстер сержант служби цивільного захисту Михайло Шешман та Петро Станков, майор служби цивільного захисту Валентин Салі. Дякую вам, Дніпропетровська область, головні майстер сержанти служби цивільного захисту Максим Веклич. Та Ігор. Тарас, старший лейтенант служби цивільного захисту Сергій Макаренко особисто евакуювали поранених з будівля зруйнованого автовокзалу в Дніпрі після російського удару та врятували людину з-під завалів. І Це лише один із епізодів їхньої роботи. Я дякую за порятунок українці. Запорізька область, дуже важкий напрямок. Сержанти служби цивільного захисту Олександр Цигиба та Сергій Панченко Дякую вам, хлопці, за роботу в Оріхові. Сержант служби цивільного захисту Євгеній Кузанов та капітан служби цивільного захисту Олег Навухацька. Дякую. Обидва відзначились роботу в місті Гуляйполе після російських обстрілів. рятували життя. І сьогодні без мен, без деталей, але є за що відзначити наших розвідників та спецслужбовців, особовий склад ГУР та СБУ. Увесь дійсно молодці. Пишаюся нашими воїнами, пишаються нашим народом. На тижні, як і завжди, будуть засідання ставки. Порядок денний вже визначено. Зокрема, будуть рішення, які дозволяють нам ще посилити наших воїнів, військовому командуванню активніше готувати інфраструктуру для нових українських літаків, дипломатам активніше просувати в комунікації із партнерами все те, що потрібно саме. Нашим воїнам в кожному із підрозділів запити дуже чіткі, саме такими мають бути і результати української дипломатії. Слава усім, хто захищає Україну та українців. Слава Україні!